Рівно рік тому Ірина Літус долучилася до клубу Asclepion Club. Ірин, що змінилося за цей рік?
Ох, таке питання цікаве, знаєш, на яке можна відповісти тобі все.
А, червоні банти зняли, а, всі навчання пройшли. І тут починається саме цікаве.
Зараз я тобі скажу таку скандальну річ. Я знаю, що я можу зробити процедуру з реабілітацією в два дні із вау-ефектом, бо ти кожен раз розумієш, як будуть кайфувати твої пацієнти, як вони будуть отримувати результати, як їм буде подобатись, як вони будуть дивитись в зеркало і радіти.
Ірина Літус любить все пробувати на собі.
Коли ти отримуєш влітку лазерну шліфовку, тобі потрібно що зробити?
Знайти модель на лазерну шліфовку влітку.
Тобі е, страшно, е, відверто, особливо маючи досвід і розуміння.
Це зрозуміло. Угу.
У мене були пацієнти, яким ми до того робили С О два шліфування, ми зробили один ербій, він значно відрізнявся в результаті від минулого. Тому що ми не просто робимо красу, ми міняємо якість життя наших пацієнтів.